Тут мої колеги ліплять варенички з картоплею. В середньому десь один-два рази на тиждень ми займаємося цією справою.
Вареники та пиріжки готують для військових в Кропивницькому навчально-реабілітаційному центрі. Роблять це з початку повномасштабної війни. Готує увесь колектив після роботи, розповідає Лариса Бойкова.
Коли ми тут збиралися в перші дні, нам було морально набагато легше бути всім разом і розуміти, що ми теж щось робимо для нашої перемоги і для нашого фронту. І за ці півтора року, і навіть більше, наша думка не змінилася. Ми так само готові допомагати нашим військовим.
Вареники ліплять з капустою та картоплею. Овочі привозить координатор проекту Олександр Кришко.
Волонтерський центр наш Кропхаб, ми там знаходимо можливості, хтось дає овочі, хтось картоплю, хтось капусту, хтось цибулю. Є в нас підприємці, які надають олію постійно, хтось борошно, ну і постійно це все збирається, привозиться сюди.
Ось тут наліплені вареники варять, змащують засмажкою і несуть охолоджувати.
Що можемо, тим допомагаємо. Мені вже 66 років. Туди вже не можна, а тут що можемо.
Охолоджені вареники важать і фасують по 2,5 кг у пакет. Після цього заморожують.
У нас є ось такі морозильні камери, де зараз знаходяться у нас пиріжечки, вже готові, коли нам запит прийде, що приїдуть волонтери забирати. Ось вони вже пофасовані, попаковані. Сьогодні тут також будуть іще варенички.
Заморожені харчі передають військовим на різні напрямки.
Воно все в морозилках заморожене, в пакетах, пиріжки, вареники. Потім ми це все фасуємо в термоящики. Ці термоупаковка тримає 3-4 дні заморозку, і заморожене воно все їде волонтерськими нашими бусами, їде на фронт. Довозимо їх замороженими.
За підрахунками координатора проекту, з початку повномасштабного вторгнення наліпили 12 тонн вареників та 11,5 тисяч пиріжків. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.